Доброго дня всім вболівальникам футболу. Сьогодні в неділя і знову чемпіонат Закарпаття з футболу у вищій лізі. Черговий тур 23-й. І сьогодні Севлюш на рідній юності, на стадіоні "Юність" приймає команду дуже сильну із Дідова, Дийда. Віддає на ближнього, на Артура. Вайда вперед, на Розмана. Розман довго думає. Не дають йому це робити, тому віддав пас на Ребрика, і Ребрик віддавав. Розман з м'ячем! Винос м'яч. Віддає вперед на Остафійчука, який прискорюється. Розман також вільний. Віддає на Ребрика. Ребрик пробиває! Навішує туди. Там і Пуканич вільний, пробиває Себастьян Шопота. Знову навіс. І пробивав. Розман пробивав. Навіть сам не очікував свого удару. Давід далі на Барту. Проти Барти Себастьян. Та Вашкеба бореться. Ні, не зміг. Тому Чобок, точніше, один з братів Кеменів. Обігралися два брати. І Давід був на ударній позиції. Себастьян Шопота не дозволив Давіду пробити як слід. Той далі на партнера. Це Норберт Попович. Може прострілювати. Не дозволяє йому це зробити Ловська. Самовіддано бореться Ігор. На Чонку віддає. Проти Чонки Береш. Віддає Чонка одразу на Вайду. Ні, не зміг побігти як слід вперед. Не Чонка, вільний простір у нього перед собою. Може йти вперед. Віддає пас на Ребрика. Розман відкривається та намагається відкрити. Чонка відкрився. Пробиває її. Чонка. Рикошет був від Чонки і полетів не в ворота м'яч. Можливо, Ломагу слід відтягнути назад цей епізод. Прострілює. Ага, ну це зрозуміло. Зараз Чонка пробиває. Перехопили виноградівці м'яч. Пуканич віддав на Остафійчука. Остафійчук перевіг. Остафійчук на Чонку. Чонка навішує. Ні, Денис Ребрик так не стрибатиме. Тому Остафійчук підхоплює м'яч. Навішує знову. І винос м'яч. Норберт Попович віддав на Пуканича. Вашкеба. Віддає на Ребрика. Пробивав Ребрик. Блокує удар. Блокує удар Роланд Антал. Могло бути небезпечно. Самовіддано зіграв гравець Дейди. Зараз Розман на ударній позиції. Антал його пресингує, пробиває Розман, блокує його удар. Сам постраждалий розігрує. Переводить на правий край на Чобо. Чобо Кемень, що зробить Вайда? Його пресингує і відбирає м'яч. Артур Вайда. З м'ячем вже на правому краї. Проти нього Кохан, однак навішує в боротьбі. І Розман там бореться. Чонка пробиває з льоту. Ні. Повз ліву дев'ятку летить м'яч в метрі десь. І пішов в атаку Антал. От вам і захисник центральний. Чонка зустрічає його, змушує віддавати передачу. Однак Барта на м'ячі і Пробиває Барта, Гринишин чудово грає. Барта знову підхоплює м'яч. Як же дозволили двічі приймати м'яч Барті поблизу свого штрафного майданчика. Знову і Чобо прострілює Чобо на Барту. І виносить Ловська м'яч. Чудово зіграв Ловська. Побачив, що Барта може там завдати удару навіть. Переведення на правий край. Ломага прострілює. І Чонка пробиває! Ні, летить м'яч вище і трохи лівіше від воріт. І є можливість розвинути атаку. Розман обігрався з Чонкою. І є простір у Розмана. Потрібно зближатися ближче до воріт, а він відходить трохи лівіше, тому не дає йому там пройти опонент. І Вашкеба на м'ячі. Ні, не дадуть Вашкебі пробивати. І заробляє стандарт. Вашкеба, небезпечний стандарт перед штрафним майданчиком. Чудово зіграв Василь. Тоді й бувають м'ячі забиті. Пуканич пробиває у лівий кут, пробивав. Витягає Славік м'яч у стрибку. Сьогодні контактна боротьба цих двох гравців. Навіс. Чонка і Розман пробиває над поперечний, летить м'яч. Як же так? Чонка далі на Ребрика. Ребрик може і пробити. Ні, віддає пас на Остафійчука. Остафійчук прострілювати має. Так і робить на Розмана. І удар Розмана повз стійку. Повз ліву пролітає м'яч. Чонка пробиває у правий кут. Не зміг Славік прийняти м'яч, однак Розман далеко був. Пройшов Ребрик. Віддавати можна передачу. Віддав на Розмана і можна забивати! Ні, не пробив як слід. І права. Прострілює. І падає Розман. Найпотрібніший момент. Вашкеба не зміг. Прострілює Олексій. Вашкеба. Андрій Лома можна пробити було і забиває! Денис Ребрик забиває м'яч на 9-й хвилині другого тайму. Загалом 54-та. От вам і Денис Ребрик. Не падає, а забиває Денис. І рахунок стає 1-0. Чубіркою. І Чобо пробиває. Ні! Пробивав. Дуже небезпечно було. Побачить це Юрій. І зовсім вільний Остафійчук. Віддай же Остафійчуку. Пробиває Олексій. Ні, не пробиває. І не пас віддає на Пуканича і блокує від Пуканича удар. Травми його не здолають. Пуканич, дальній пас на Розмана. Зовсім вільний Розман, однак не прискорився. І Славік випереджає його. Ребрика. Ребрик повертає назад, там нікого немає. Ой, яка ж обрізка. І Куцкір віддає на Давіда. Не скористалися як слід цією нагодою. І з Юрієм Коханом боротьба була і йде вперед. Кемень. Габор віддає на Чобо і Чобо на ударній позиції. Дуже небезпечно. Гринишин чудово грає Гринишин в цьому епізоді. Який же момент втрачає Чобо Кемень. Кемень навішує. І Поповича випереджає Гринишин. Виносить кулаками м'яч. Досить високо був м'яч надісланий. Ну і головою не зіграєш. І середня така передача. І Вашкеба падає. Ну що ж таке? Двічі падає пенальті. Чисте пенальті. Двічі фолять і за другому епізоді побачив все ж таки. Можливо, повільнена зйомка.
Денис Ребрик пробиває і дубль може оформити, пробиває і забиває Денис Ребрик. Севлюш Виноградів, Дийда Дідово 2-0. Денис Ребрик, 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 Ребрик. Дубль. Навіс Пуканича. І може забивати Розман. Скільки можна, скільки можна, скільки можна, далі не продовжуємо. Вийшов з ситуації дуже добре. Пуканич, дальня передача на Розмана. Ну, Розман, ну давай, Сашко. Ні. Віддай хоч передачу. Ні, Юрій Береш навішає на Чонку. І Чонка бачить, що м'яч йде до нього, пробиває. І над поперечний летить м'яч. Однак Жуков зараз не дозволяє йому нічого зробити. І на 55-й, на 50-й хвилині, точніше 50-й хвилині дає свисток Назарій Дьорть.